Вітаю, друзі. Я Сергій Руденко, ви на моєму YouTube-каналі. Радий вас вітати цього вечора. І сьогодні доволі непростий політичний день в Україні. Розпочався він з обшуків у помешканні і на робочому місці у голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Ну і цей день завершився відставкою Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента України. Вся ця історія, яка тривала майже півроку, яка стосувалася, власне, очевидно, і майбутнього Зеленського, і майбутнього Єрмака, завершилася для Єрмака. Жодних пояснень, чому ж все-таки президент Зеленський підписав сьогодні указ про відставку Єрмака з посади голови Офісу президента України, з вуст самого Володимира Зеленського не пролунало. Тобто він вийшов з вечірнім зверненням, сказав про те, що він підписав указ про відставку Єрмака, який подав заяву про те, що він звільняється з посади голови Офісу президента України. І, крім того, Зеленський сказав про те, що все це робиться для того, аби у наших партнерів не було питань. У партнерів, очевидно, будуть питання навіть після того, коли вже стався цей інцидент щодо обшуків у помешканні Андрія Єрмака, щодо того, що НАБУ і САП підозрюють тепер уже колишнього голову Офісу президента України в участі в так званому Міндічгейті, в оборудках навколо Енергоатому, але жодного слова Володимир Зеленський про це не сказав. Він сказав лише про те, що він відправляє свого найкращого друга у відставку і виключно для того, аби до нього не було у наших західних партнерів і до України не було питань. Але питання взагалі-то залишається у нас з вами, бо поки що достеменно невідомо, яка участь була Єрмака в усіх цих оборудках чи в причетності до цих оборудок, і що, власне, шукала НАБУ і САП сьогодні вранці в помешканні Андрія Єрмака і на його робочому місці. Можливо, вони шукали долари, як у Тимура Міндіча в обгортках фінансової резервної системи Сполучених Штатів Америки. Можливо, вони шукали якісь документи або схеми того, як працювали ці корупційні схеми в Енергоатомі. Поки що НАБУ і САП нічого не коментують. Але буквально кілька днів тому з'явилася інформація про те, що керівники НАБУ і САП зустрічалися із Зеленським і говорили йому про те, що у них є намір пред'явити голові Офісу президента України підозру. І про це писало, зокрема, «Дзеркало тижня» і стверджувало, що ця інформація є 100%.
Зеленський не зважив на те, що говорив директор САП і директор НАБУ і керівник САП, і він тиждень тому, рівно тиждень тому, коли, власне, цей Міндічгейт розгортався в Україні, призначив Андрія Єрмака керівником української делегації на мирні перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Буквально 5 днів тому Андрій Борисович на чолі української делегації у Женеві обговорював разом із державним секретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо план миру, який начебто запропонував Трамп. Рівно 5 днів тому. І от через 5 днів до Єрмака приходять співробітники НАБУ і САП і починають влаштовувати обшук. Уявляєте собі, що подумали наші західні партнери з приводу головного переговорника України, яким був Андрій Єрмак, і що вони могли сказати Володимиру Зеленському? Мовляв, слухай, це дуже добре, що у вас антикорупційні органи працюють і, власне, якісь справи викривають, але чекай, ти нам на перемовини кого прислав? Андрія Єрмака, у якого сьогодні обшуки проводять антикорупційні органи. Тобто людина, яка підозрюється в корупційних діяннях, приїхала домовлятися про мир до нас. Ми країна, яка вирішує багато питань у світі, в тому числі питань, які стосуються російсько-української війни, а ти до нас присилаєш якогось там корупціонера Андрія Єрмака. Тому реакція Зеленського абсолютно зрозуміла, що він сьогодні, врешті-решт, разом з Андрієм Борисовичем, очевидно, вирішив, що Єрмаку потрібно йти. І Єрмак написав заяву про те, що він йде з посади. В цій заяві нема жодних причин або пояснень, чому, власне, йде Єрмак з посади. І в указі президента, який сьогодні опублікований на сайті глави держави, теж нема цих причин, чому Єрмак йде з посади голови Офісу президента. 4 роки тому, буквально от я кілька днів тому передивлявся це інтерв'ю, вийшло інтерв'ю на 1+1, де Володимир Зеленський Наталії Мосійчук говорив про те, що Єрмак ніколи не піде у відставку доти, доки Володимир Зеленський, тобто він буде президентом України. Він сказав про те, що Єрмак зі мною прийшов, буквально така цитата, він зі мною і піде. Мовляв, його позиції настільки є залізобетонними, що він навіть не уявляє, що біля нього не буде Андрія Єрмака. І от Єрмак подав відставку. Сьогодні Зеленський говорить про те, що буде перезавантаження Офісу президента України, що завтра він уже зустрічається з кандидатами на посаду голови Офісу президента України, але головне він все-таки не пояснює. А чим нинішня структура Офісу президента України не влаштовувала Володимира Зеленського? Чим його не влаштовував Андрій Єрмак? І чому, власне, він так швидко його відставив з посади голови Офісу президента України? Ну, не так швидко, як би ми хотіли, але, ну, все ж таки, жодних пояснень немає. Хто такий Єрмак? Єрмак – це людина, яка знає Володимира Зеленського 17 років. Ще з того моменту, коли Володимир Зеленський був генеральним продюсером чи генеральним директором Інтера ще при Хорошковському. Тоді, власне, познайомилися Андрій Єрмак і Володимир Зеленський. Юридична фірма Єрмака обслуговувала Інтер щодо авторських прав, питань з авторських прав. І саме там познайомилися Андрій і Володимир. Пізніше вже вони намагалися дружити або дружили сім'ями і компаніями, їздили разом відпочивати. І Андрій Єрмак завжди був біля Володимира Зеленського. В 2019 році він був поруч із Зеленським, але його позиції в передвиборчому штабі Зеленського не були такі серйозні. Тобто там першу скрипку грав Андрій Богдан, потім Сергій Шефір, Дмитро Разумков, Руслан Стефанчук. Словом, Андрій Єрмак був десь там десятим в цій компанії, і, в принципі, він не мав тієї ваги, яку потім здобув буквально за рік після перемоги Зеленського на виборах. Чому, власне, така прикута серйозна увага до відставки Андрія Єрмака? Не лише тому, що він був головним переговорником і лишався до останнього часу з нашими міжнародними партнерами, а тому, що у Андрія Єрмака був серйозний вплив на Володимира Зеленського. Вони були політичними партнерами, фактично вони керували на двох Україною. Єрмака називали віце-президентом України, ну, з іронією, звісно, але завжди підкреслювали, що за Андрія Єрмака ніхто не голосував, і у нього не було повноважень керувати Україною, і не було повноважень ухвалювати якісь рішення. Але ці рішення і щодо ухвалення цих рішень повноваження Єрмаку давав саме Володимир Зеленський. Коли почалася, власне, от виборча кампанія у Зеленського, я ще раз повторюсь, Андрій Єрмак собі посідав таку нішу, не нішу радника, який міг щось порадити Володимиру Зеленському, але там були старші пацани, так би мовити, які вирішували все. З тих старших пацанів фактично ніхто не лишився в Офісі президента України. Давайте згадаємо, хто вів президента Зеленського до перемоги, до президентської перемоги в 2019 році. Руслан Рябошапка, який був генеральним прокурором України і був відправлений у відставку. Олексій Гончарук, який був прем'єр-міністром України, першим прем'єр-міністром України часів президентства Зеленського, він теж був відправлений у відставку. Андрій Богдан, який був головою Офісу президента України і людиною, яка насправді переконала Зеленського йти на президентські вибори, він теж відправлений у відставку. Олександр Данилюк, колишній секретар РНБО, який також працював в передвиборчому штабі, багато робив для того, аби про Зеленського знали і Зеленського знали у світі. Пам'ятаєте, колись вони всі разом літали до Парижу, до Еммануеля Макрона, коли Зеленський був ще кандидатом в президенти України, і знамените це фото, де вони в Парижі стоять, і Зеленський, Данилюк, Рябошапка, Баканов і, мовляв, така от у них команда тоді була. Жоден із тих, хто вів Зеленського в президентській кампанії до перемоги, не лишився біля нього. Ну, так сталося. Іван Баканов був відправлений пізніше в відставку, Сергій Шефір також пізніше був відправлений у відставку. Словом, на сьогоднішній день, от на 28 листопада, єдиною людиною, яка знала Зеленського під час виборчої кампанії і лишилася поруч з ним, був Андрій Єрмак. У Андрія Єрмака був дуже великий кредит довіри від Володимира Зеленського. Очевидно, Андрій Єрмак вирішував багато специфічних питань, які стосувалися контролю над силовими структурами, зокрема, над економічними якимись структурами, над певними оборудками, над зовнішньою політикою. Словом, Єрмак в Україні був більше, ніж Єрмак. Єрмак в Україні був людиною, яка вирішувала багато питань заради президента Зеленського. І зрозуміло, що в тій конфігурації влади, яка склалася починаючи з 2019 року в Україні, а ця конфігурація називається моновлада, сила голови Офісу президента України була достатньо велика. І Єрмак намагався контролювати практично все, що відбувалося в оточенні Зеленського, все, що стосувалося з кадровими призначеннями, все, що стосувалося грошей, які крутилися в різних сферах влади, все, що стосувалося того, як і хто міг зайти в кабінет Володимира Зеленського. Ба більше, в одному із інтерв'ю для закордонних медіа Зеленський і Єрмак розповідали про те, що з початком Великої війни вони навіть жили там поруч в Офісі президента в бункері. І вони грали в теніс настольний разом, вони багато обговорювали різних питань. Словом, дуже серйозна фігура був Андрій Єрмак і така потужна фігура. Впродовж всього цього періоду, впродовж 5 років фактично його перебування на посаді голови Офісу президента України, дуже багато скандалів було, дуже багато скандалів. І здавалося, насправді, що ці скандали будуть відскакувати від цієї політичної парочки, від Єрмака і Зеленського, як від тефлонового чайника. Розумієте? Тобто, здавалося, вони можуть пережити все, будь-який скандал. Згадайте, як свого часу розгортався Вагнергейт. Ця вся історія пов'язана із зливом інформації від української розвідки, чи то білорусам, чи то росіянам, що ми хочемо затримати і провести спецоперацію. 33 вагнерівці летіли з Мінська до Стамбула, і от по дорозі мали, власне, посадити екстрено літак у Києві і захопити цих вагнерівців. Це ще було до початку Великої війни. Тоді ця спецоперація провалилася, і колишні керівники Головного управління розвідки Міністерства оборони України вказували на те, що і Зеленський, і Єрмак могли бути тими людьми, які злили цю спецоперацію спеціально для того, аби потім провести якісь переговори з росіянами, про щось там домовитися. Тому, власне, ці всі скандали, які переживалися разом і Єрмаком, і Зеленським, здавалося, що абсолютно непорушно буде для їхнього союзу політичного, для їхнього правління. Все ж таки треба розуміти, що, знову ж таки повторюсь, в умовах моновлади ця політична пара контролювала всіх і вся в Україні. Особливо цей контроль і особливо посилення їхньої влади став відчутним з початком Великої війни. Вони створили єдиний телемарафон, фактично перетворивши кілька загальнонаціональних каналів в підконтрольний Офісу президента один канал, який працював виключно на Офіс президента і особисто на Володимира Зеленського. Вони почали контролювати всю оборонку і всі абсолютно операції, які відбувалися в енергетичному секторі. Вони контролювали всю зовнішню політику, попри те, що у Єрмака не було таких повноважень, і відповідно до всіх законів, постанов чи там указів президента, його роль достатньо маленькою відповідно до чинного законодавства була і лишається. Тобто він мав забезпечувати Офіс президента і президента України тим, що потребував президент України, тобто скрепки, папір, туалетний папір, чистота в офісі президента. Але Андрій Єрмак на якомусь етапі просто вирішив, що він або віце-президент України, або державний секретар України зі статусом, як у Марка Рубіо, і він може їздити і домовлятися від імені України з усіма з різних питань, особливо щодо майбутнього миру, щодо майбутнього російсько-української війни. В західній пресі упродовж всього цього періоду доволі часто писали про те, що Володимир Зеленський дуже багато довірив Андрію Єрмаку. Очевидно, західні розвідки, особливо американська розвідка, абсолютно точно знали, чим займається Андрій Єрмак і чи причетний він до створення цих схем, корупційних схем в українській економіці, в українській владі. І, очевидно, на якомусь етапі Зеленському давали чітко зрозуміти, що ти дивись, хто біля тебе насправді знаходиться, і дивися, що він робить. Однак Володимир Зеленський був достатньо лояльним до того, що робив Єрмак, ба більше, він йому, очевидно, передоручав виконувати певні повноваження, і в рамках оцих передоручень або доручень президента Єрмак себе абсолютно намагався реалізувати. Ну, реалізувати, відповідно, лише з волі самого Володимира Зеленського. Він дуже часто розсипався в компліментах на адресу Зеленського. Він говорив про те, що наскільки Володимир Зеленський є найкращим і за всі роки української незалежності президентом, що він бореться з корупцією, що у нього нульова толерантність до корупції, що він єдиний лише може перемогти Путіна і виграти цю війну. І ці заяви лунали упродовж останніх буквально кількох тижнів, коли стало зрозуміло, що це розслідування під кодовою назвою «Операція Мідас» торкається і безпосередньо Андрія Єрмака. Буквально за останні 2 тижні багато було різних чуток і зливів з приводу присутності голосу Андрія Єрмака на цих записах Тимура Міндіча, які робили детективи Національного антикорупційного бюро. Ярослав Железняк, народний депутат України, вважає, що взагалі Алі Баба, який має прізвисько на цих плівках, це якраз і є Андрій Єрмак. Так от, Алі Баба, за словами представників НАБУ, начебто давав вказівки, незаконні вказівки щодо стеження, щодо детективів НАБУ і прокурорів САП, які вели справу Тимура Міндіча. НАБУ дотепер не підтвердило, що Алі Баба це і є сам Андрій Борисович Єрмак. Але судячи з того, що сьогодні до Андрія Борисовича Єрмака прийшли з обшуками і додому, і на роботу, швидше за все, Алібаба таки і є Андрій Єрмак. Я так сподіваюся, що Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура дадуть відповіді на всі запитання, які в нас сьогодні є, і яких ми сьогодні не маємо. Відповіді на ці запитання ми не маємо, бо поки що НАБУ і САП більше не, на жаль, нічого не говорять з приводу того, як і в який спосіб будуть вони оприлюднювати інформацію щодо того, як і в якій, як буде відповідати Єрмак на всі ці запитання. Щось говорять, що в мене поганий звук. Будь ласка, а ну скажіть, чи всі чуєте ви мене? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чуєте ви добре мене, чи ні? Звук. А який звук? Звуком у мене все добре. Поганий звук. Чому поганий звук, я не розумію. Але, дивіться, що я хотів, власне, сказати. Я хотів вам, друзі, дуже тихий звук. Я не розумію зараз. Секундочку. А так, протестуємо, будь ласка, як ви мене чуєте. Краще? 1, 2, 3, 4. Отже, тепер дивіться, про що я, власне, хотів сказати. Про те, що Да, дякую. Бачу. Отже, тепер щодо того, хто буде наступним головою Офісу президента України. Ніхто зараз достеменно не може сказати, яким буде перезавантаження в Офісі президента і хто стане керівником президентської канцелярії. Та це і не так важливо на нинішній день. Важливо те, що з посади пішов голова Офісу президента України Андрій Єрмак. І це, звичайно, велика перемога для громадянського суспільства і для антикорупційних органів. І тому, власне, можна говорити про те, що наступник Єрмака буде швидше Технічною людиною, людиною, яка буде виконувати якісь технічні функції, не більше, розумієте? І, очевидно, не буде такої влади у наступного голови Офісу президента України. Я допускаю, що насправді всі функції щодо керування і Міністерством закордонних справ, і щодо інших структур, які беруть участь у перемовинах щодо майбутнього миру в Україні, буде контролювати особисто Володимир Зеленський. Подивимося, власне, як чи зможе він без Єрмака спокійно керувати всім цим процесом і тим, що відбувається в Україні, бо завжди говорили про те, що, мовляв, Єрмак постійно, постійно допомагає Зеленському вирулювати з найнепростіших ситуацій. Як тепер Володимир Зеленський буде себе поводити, будемо стежити вже після того, як буде призначений новий голова Офісу президента України. І я сподіваюся, що в нинішніх умовах у нас не буде якихось питань до нового голови Офісу президента України. На цьому, друзі, я поставлю крапку. Я читаю, дивлюся, що ви кажете, що звук не дуже добрий, тому будемо завершувати нашу трансляцію. І я вас попрошу додати це відео в обране і поширити його в своїх соціальних мережах, а також зробити підписку на мій канал. Приходьте до мене, будемо спілкуватися, будемо говорити про те, що відбувається в українській політиці, що відбувається в адміністрації чи в Офісі президента України і які перспективи, власне, завершення українсько-російської війни. Дякую, до побачення.